Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як в системі ModulSoft E R P надати знижку покупцю. У програмі є можливість надання знижки покупцю. Для використання цієї можливості переконаємося, що в налаштуваннях програми включено налаштування використання знижок для продажу. Для цього перейдемо до розділу Ustawienie i адміністрування, Ustawienie параметрів евіденції, у розділ Маркетинг і sprzedaż та переконаємося, що налаштування включене. Налаштування називається «Wykorzystać rabaty i marże в документах sprzedaży». Після того, як включене налаштування, у розділі «Маркетинг і sprzedaż» користувачеві буде доступний довідник «Rodzaj zniżek i marż». Перейшовши до довідника, користувачеві необхідно створити знижки або націнки, які будуть застосовані під час продажу. Для цього необхідно натиснути кнопочку «Utwórz». Я відкрию вже створену. Під час створення елемента довідника потрібно вказати найменування знижки, націнки та відсоток. Якщо покупцеві надається знижка, тоді потрібно в полі «Відсоток» зазначити число з позитивним знаком. Якщо покупцю надається націнка, то відповідно потрібно вказати число із негативним знаком. Також можна заповнити поле «Коментар». Розглянемо застосування знижки покупцеві у документу продажу. Для цього відкриваємо документ «Фактура sprzedaży». Якщо покупець має постійну знижку, тоді це слід зазначити у договорі з покупцем, а саме вказати відсоток знижки у реквізиті «Rodzaj zniżki marży». Тоді при виборі цього договору покупця у документах продажу завжди застосовуватиметься дана знижка. Автоматично проставиться. Якщо знижка покупцеві надається одноразово, тоді можна вказати це в налаштуваннях валюти, вибравши якусь іншу, можливо, одноразово. Таким чином, на закладці «Запаси і услуги» у полі «Упуск» проставиться відповідний відсоток та перерахується квота. На друкованій формі документа також буде відображатися надана знижка у полі «Рабат». Маємо суму до знижки, знижку та суму, яку необхідно буде оплатити. Таким чином, ми розглянули питання, як в системі ModulSoft E R P відобразити надання знижки клієнту. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!